Допоки живе пам'ять, саме таку назву має книга знаної на Прикарпатті журналістки Валентини Близнюк. Очільниця журналістів Коломийщини запросила до музею історії міста Краян, щоб розповісти про звірства та репресії червоного режиму.
Цю книгу я би назвала своєрідним торжеством справедливості пам'яті над забуттям. Мені здається, що ця книга найбільш важлива була зараз для тих людей, які зібралися в тому залі, вони вже поважного віку. Це історії їхні, про які вони, напевно, ніколи не думали, що комусь розкажуть, бо в ті часи це все замовчувалось, ви знаєте, в ті жахливі репресивні часи. Це історія про людей, які пережили репресії в дитинстві, в юності, яких було таке дитинство, що нікому з нас, сучасників, напевно, і не снилося.
Микола Дідух із родини репресованих. Про його історію є нарис у цій книзі.
Чудово, що є така книжка, що вона заповнює прогалини у нашій новітній історії. Про УНУ УПА написано, але є така проблема, це діти репресованих. Хоча ми не зазнали тих гонінь, які наші батьки, ну, батьки там старалися, як кожні батьки, це було добре, щоб та дитина вижила в тих умовах. Я є як дієва особа одного з нарисів.
Є в книзі й нарис про родину Галини Волощук з роду Кучірок.
Одна з історій, яка є у книзі, це історія нашої родини, Кучерок, прабабусі і її п'ятьох доньок, які були вивезені далекого 1947 року з села Чортовець. Серед них була моя бабуся, бабуся мого також вже троюрідного брата Артема, який сьогодні на Запорізькому напрямку захищає Україну. І ця тяглість історії дуже важлива є для нас, тому що коли ми прочитали статтю пані Валентини, яка увійшла в книгу, коли ми слухаємо ці розповіді наших бабусь, ми насправді відчуваємо ось цей біль, який відчувають сьогодні.
Приїхав на презентацію ще один із родини Кучірок – захисник Артем.
Росія, як впливала погано на історію нашу, як виселяла звідси батьків. Моїй бабусі тоді було 10 місяців, і вона в товарному поїзді змушена була тиждень їхати, Бог зна куди. Я вам скажу одне, що я розвідник, я бойовий медик роти розвідки, я доброволець, і я буду до кінця, до останніх сил воювати за нашу землю і за кожен клаптик нашої землі.
Голова спілки політичних в'язнів та репресованих Коломийщини каже, що активно долучився у процес написання цієї книги.
Збирав я 3 роки ті документи, збирав я фотографії, якісь інтерв'ю. Ну і на кінець, якщо ви бачили, ми маємо книжку, яку можемо потримати в руках. Завдяки пані Валентину, вона мені то упорядкувала, ми то розіклали по роках.
У книзі описані історії понад двох десятків родин репресованих. Видання у вільному доступі буде для читання у музеї історії, публічній бібліотеці та бібліотеці книги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».